100 голів ОСББ.
Ось цю пічку-буржуйку встановили минулоріч у Львові. Обладнали її в укритті однією з перших у місті, розповідає керівник ОСББ, що на вулиці Каховській, Іван Мовчан. За рік за призначенням, каже, піч не використовували.
Ми минулого року його не використовували, ту піч, хоча деякі з мешканців сказали так, може так скептично, але шкода, що не використали. Ну, я сказав, це навпаки дуже радо, що ми її не використали. На цей рік вона в нас готова, дрова, слава Богу, також є в тій же самій кількості, бо не використовували. Більше ніяких таких підготовок воно не потребує. Будь ласка, запалили, користуйтеся. Ми запалювали її один раз, коли минулого року презентували, і я казав, що більше я запалювати її не буду, поки що я слово дотримався, але це завдяки нашим Збройним силам.
А от генератор у цій багатоповерхівці не купували. За словами Івана Мовчана, електросистему у підвалі оновили і куплять його за потреби цьогоріч.
В кожному підвалі є розетка. Це на той випадок, якщо все ж таки нам знадобиться генератор, ми підключимо і зможемо освітити місця загального користування. А для чого вони? Тому що це евакуація. Якщо вночі, то йти по сходовій клітині освічення, яка має освітлення, набагато зручніше і по вимогам, і по заходам безпеки. Ну і розетка, якщо би треба було.
Зокрема, і для таких ОСББ, як на Каховській, цьогоріч продовжать програму, за якою об'єднання співвласників багатоквартирних будинків чи представники бізнесу могли відшкодувати частину грошей, витрачену на придбання генераторів.
Стосовно придбаних генераторів, то для житлових будинків їх придбали 130, на що місто надало часткової компенсації 2 мільйони 650 тисяч. Бізнес працював активніше і ними придбано 302 генератори і отримано компенсації від міської ради понад 12 мільйонів гривень.
Цьогоріч у Львівській мерії розробили план, за яким житиме місто у разі можливих блекаутів. Так, за словами заступниці міського голови Львова з питань житлово-комунального господарства Ірини Маруняк, у місті будуть альтернативні джерела води, окрім встановлених водяних колонок.
На сьогоднішній день насосні станції в нас повністю забезпечені дизель-генераторами, і ми мали минулу зиму, ми також тестували вже наші насосні станції, і у випадку, якщо не було електропостачання, то подавалася вода на рівні першого, другого поверху кожного будинку, і люди мали можливість мати воду. Також в 45 точках в нас є можливість і в нас є карта, де ми можемо встановити ємкості 3 метри кубічних, там, де буде вода.
Також є план, за словами Ірини Маруняк, за яким подаватимуть тепло до будинків під час можливих блекаутів.
Станом на сьогоднішній день в нас є 126 генераторів встановлені на ЦТП і на котельні. Це означає, що у випадку, якщо не буде електроживлення, то ми зможемо подавати тепло до наших будинків. Також станом на зараз закуплені 24 твердопаливні котли. 12 твердопаливних котлів ми поставили вже в лікарнях, і лікарні також є забезпечені резервним живленням.
Ми запитали львів'ян, чи готуються вони до майбутніх можливих вимкнень електроенергії та опалення.
Ні.
А чому?
Там ту зиму пережили і цю переживемо.
Свічки купляємо, як-небудь переживемо.
Я з Донбасу, я до цього готов.
Готують у місті також сценарії, за якими працюватиме транспорт у період знеструмлень. Зокрема, за словами Ірини Маруняк, тролейбуси та трамваї зможуть частково замінити додатковими автобусами. Передбачили для цього виїзд на маршрути ще 44 автобусів. Ірина Мочульська, Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.